Світові ціни на нафту різко рушили вниз. Ціни на нафту знижуються в ході азіатських торгів у п'ятницю, одинадцятого серпня, після різкого падіння напередодні на побоюваннях зростання видобутку в країнах ОПЕК. Так, вартість жовтневих ф'ючерсів на нафту марки Brent на лондонській біржі I C Futures до сім п'ятдесят п'ять за Києвом опустилася на нуль сорок шість, нуль вісімдесят дев'ять до п'ятдесят один сорок чотири за барель, передає агентство Інтерфакс Україна. До закриття ринку в четвер ф'ючерси подешевшали на нуль вісімдесят, один п'ятдесят два до п'ятдесят один дев'яносто за барель. Ціна ф'ючерсу на нафту W T I на вересень на електронних торгах Нью-Йоркської товарної біржі NYMEX зменшилася до цього часу на нуль сорок чотири, нуль дев'яносто один до сорок вісім п'ятнадцять за барель. Контракт подешевшав на нуль дев'яносто сім, один дев'яносто шість до сорок вісім п'ятдесят дев'ять за барель за підсумками попередньої сесії. Напередодні Організація країн-експортерів нафти ОПЕК відзвітувала про зростання видобутку в липні на сто сімдесят три тисяч барелів на добу до тридцять два цілих дев'ять десятих мільйонів б Д. Найсуттєвіше збільшення припало на Лівію на сто п'ятдесят чотири тисяч б Д до одного мільйонів б Д і Нігерію, яка наростила видобуток нафти на тридцять чотири тисяч б Д до одного цілих сімдесят п'ять сотих мільйонів б Д. Ці країни звільнені від участі в угоді про обмеження видобутку. Згідно з рішенням конференції ОПЕК від тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року, картель встановив для чотирнадцяти країн ОПЕК нову квоту з видобутку в тридцять два цілих п'ять десятих мільйонів б Д. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.